Вітаємо вас, наш гість, пан Тарас Подвірний, представник у Львівській області Уповноваженого з прав людини Верховної Ради України. Можна так казати, а можна казати, що представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Львівській області навпаки, але від цього суть не змінюється. Ви працюєте вже третій місяць, або, точніше сказати, лише третій місяць. І, вочевидь, свіжим оком, свіжим поглядом можете сказати телеглядачам Першого Західного, що зараз є найбільшою проблемою у роботі цієї важливої для нас структури, особливо у воєнний час. І тим паче першого червня.
Так, дійсно, викликів багато. Ми розуміємо, в час військовий не тільки економіка країни, але й різні сфери, напрямки діяльності і, відповідно, питання по захисту прав людини і громадянина, вони війшли в нове русло. Дуже цікавий такий факт, думаю, не кожен знає, що першого березня минулого року Україна як держава офіційно заявила до Генерального комісара ООН, що вона не може виконувати повноцінно всі свої функції як держава щодо захисту громадян і, відповідно, повністю трансформувала свою модель захисту. І так само наша інституція, яку ми можемо зараз скорочено назвати омбудсман, Офіс омбудсмана, очолює Дмитро Лубінець, як уповноважений Верховної Ради з прав людини. Призначений він був рік, рік, майже рік тому назад, в липні місяці. Однак повністю наша структура, так само з приходом Дмитра Лубінця, помінялася відповідно до викликів війни. Фактично у нас є такі дев'ять напрямків основних, якими ми займаємося, дев'ять різних, таких вузькоспеціалізованих різних напрямків по нашій роботі. Я думаю, що ми зараз в подальшому ефірі десь їх постараємося кожного виокремити і говорити, але перший такий основний, зокрема і для мене, як е- сім'янина, як батька, питання молоді, дітей і молоді є основне, принципово, тим більше сьогодні Міжнародний день захисту дітей. Це окремий такий напрямок в нашій роботі, який ми основну увагу зараз якраз приділяємо під час військового стану. Це депортовані діти, це питання захисту їхнього права на освіту, на здобуття, ну, тобто на, на щасливе дитинство, яке, яке має бути в повноцінній державі. Ми вчора були долучилися від Офісу уповноваженого. Дмитро Лубінець був ініціатором цього питання. Спільно з Офісом президента України вони організували в Києві конференцію, називається «Недоспівана колискова». Було презентовано надзвичайно крутий такий проект «Центр захисту дитини. Це Центр захисту прав дитини. І так само він був в рамках відкритий якраз плану дій, який був ініційований президентом України, називається Bring Kids Back ю ей, який передбачає, що питання повернення наших депортованих дітей є в центрі уваги не тільки держави, але й загалом наше завдання перед всіма міжнародними інституціями і прохання, щоб допомогли в тому питанні, щоб повернути наших депортованих дітей. Станом на сьогодні це величезна кількість дітей, це понад дев'ятнадцять тисяч дітей офіційно зареєстрованих в системі НІП. Є такий портал Children of the War. Ми його так само долучаємося до його роботи, до наповнення. Там кожен день висвітлюється інформація по кількості дітей, які, на жаль, загинули. Як ми знаємо, вчора після масованої атаки, і, зокрема, сьогодні на Київ загинуло двоє дітей. Станом на сьогодні це чотириста вісімдесят чотири дитини, які втратили життя через, через повноцінну агресію проти нас Російської Федерації. Однак є й інші категорії, це, зокрема, ті діти, яких ми повернули назад з, з окупованих територій, або з території Російської Федерації, або з Республіки Білорусь, бо ми знаємо, що дітей таких є понад сімсот тисяч, які є, знаходяться на окупованих територіях, частково їх вивозять на територію воюючої країни, яка проти нас воює, Російської Федерації. Це можна затрактувати як акт геноциду проти українського народу, тому що переміщують дітей з одної етногрупи в іншу. І це визнає міжнародна спільнота. Як ми пам'ятаємо, на початку березня було якраз яскраво це показано нашими європейськими партнерами, коли було видано ордер на арешт Путіна і його, його людини відповідальної за дітей Москалькової Міжнародним кримінальним судом. І ряд таких речей, які дають показувати, що діти важливо не тільки для нас, а й для Європи, що Україна буде в майбутньому процвітаюча країна після перемоги, якщо ми повернемо наших дітей додому, і вони будуть мати тут щасливе дитинство. Ряд інших моментів, які ми додатково займаємося події, це питання в майбутньому деінституалізації, питання того, щоб діти мають повертатися в Україну після того, як ми будемо реформуємо певні галузі, які дотичні до дітей. Тому цей напрямок є основний, важливий, пріоритетний, ми по ньому працюємо, однак є інші напрямки.
Якщо дозволите запитання з цього напряму, я пам'ятаю, коли ще уповноваженою з прав людини була пані Денісова, дуже багато було злочинів проти, проти дітей українських, вчинених російськими загарбниками, окупантами. Зараз таке враження, що в інформаційному просторі їх стало менше. Це так чи ні?
Основний наплив таких фактів інформації був, зокрема, виявлявся після того, як наші військові заходили на території, які були окуповані Російською Федерацією. Це ми яскраво пам'ятаємо Бучу, пам'ятаємо Ізюм, Херсонську область. І станом на сьогодні єдиний такий факт цікавий, який можу сказати, який він шокуючий, звичайно, те, що при документуванні таких злочинів найменша дитина, яка підверглася сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, називається С Н П К, це чотирирічна дитина, а найстарша – це вісімдесят п'ять років. Тому звірство тих людей, які десь проявляються, ми зараз тихенько документуємо, допомагають цьому нам наші партнери. Зокрема, я у Львівській області мав можливість спілкуватися і приймати, як приймаюча сторона, французьку делегацію, колегію адвокатів, яка очолює їхню спілку, в якій налічується сімдесят тисяч адвокатів, сімдесят тисяч адвокатів Франції, які долучилися до процесу повернення депортованих наших дітей, будуть долучатися і в подальшому повернення наших депортованих дітей з Російської Федерації, з окупованих територій, і в тому числі Російської Республіки Білорусь. Бо ми це пов'язуємо одне ціле, тому що багато є фактів, що з Російської Федерації наших ще депорт... возять в Республіку Білорусь. І вони будуть долучатися до процесу юридичного в європейських інституціях для того, щоб напрацювати систему, бо як така міжнародна система безпеки чи захисту дітей, вона не працює, вона не спрацювала. Тобто ми зрозуміли, що як таких гарантій, що ми навіть коли виявляємо наших дітей там чи де-інде, чи фіксуємо, що вони знаходяться там чи в іншому тому місці, чи на самому пункті, ми не маємо важелі впливу, інструментів, щоб їх повернути. Це є окремі випадкові моменти, коли ми все-таки повертаємо. Станом на сьогодні це є понад триста, триста сорок дітей, які повернули за період повномасштабної війни з початку двадцять четвертого лютого в Україну. Це окремі випадки, яким займається профільно Дмитро Лубінець, як омбудсман, при спілкуванні з нашими європейськими колегами, при все-таки контактах з російською стороною. Все-таки ми завжди ініціюємо ці зустрічі для того, щоб максимально попробувати повернути наших військовополонених, наших цивільних заручників, в тому числі дітей.
Ви сказали про те, що Україна попередила ООН, що не може дотримувати в час війни прав людини. Це стосується лишень тих порушень проти прав людини, які вчиняє агресор-загарбник, чи Україна держава розуміє, що в час війни доводиться об'єктивно дещо обмежувати і права людей, які вони мали до цивільного, до воєнного часу в цивільному житті.
Звичайно. Тут питання не обмеженню як держава, що має додатково застосує якісь інструменти обмеження щодо прав і свобод людини. Питання про те, що Україна повідомила, що в зв'язку з повноштабною агресією, тим більше, що ціллю Російської Федерації було захоплення всієї території України, знищення всіх державних інституцій, створення хаосу, паніки. Відповідно, в цьому напрямку наші зразу держави, державні мужі повідомили міжнародні інституції, що будуть проблеми з тим, що ми не можемо виконувати деякі наші, кажуть, зобов'язання перед міжнародною спільнотою щодо дотримання прав і свобод людини. Однак це дало змогу повністю, я кажу, переставити економіку, переставили на військові рейки, так само і наш, наші інституції, зокрема і по правах людини, переформатували свою роботу для того, щоб ще чіткіше сконцентруватися на тих проблемах, які стали актуальнішими, тим більше актуальнішими під час військових дій. Зокрема, питання по родинах військовополонених, депортовані діти і так і далі, внутрішньо переміщені особи.
От підкажіть мені, як громадянину, от щодо яких прав я повинен себе трошки обмежити в час воєнний, намагаючись допомогти державі і такому, ну, чіткому, вертикальному, швидкому оперативному управлінню. Є така потреба чи немає?
Звісно, що немає. У нас, ви, ви ж розумієте, що ми, по-перше, знаходимося і в тиловій області, і навіть і ті наші мешканці, які знаходилися в зоні активних бойових дій, що до них не можна було застосовувати будь-які обмеження щодо їхніх прав і свобод і переміщення.
Немає.
Єдиний був інструмент, який на, на, приходить на мені на пам'ять, це коли з зони бойових дій, зокрема з активних зон бойових дій, які визначаються головнокомандуючим і Валерієм Залужним, етапує, не, не етапується, а евакуйовуються сім'ї з дітьми. У нас була величезна проблема, коли місяців чотири чи п'ять тому назад з Бахмуту не виїжджали сім'ї з дітьми і ставали, як кажуть, живим щитом і, відповідно, під загрозу ставили своїх дітей і не допомагали нашим військовим все-таки здійснювати оборону міста. І тоді було прийнято такий інструмент Кабінету міністрів, він прописаний чітко, що тільки в зонах бойових дій є примусова евакуація все-таки дорослих з дітьми на територію, там, де не ведуться активні бойові. Це єдине таке обмеження, яке мені припадає на думку щодо, щодо, щодо такого стану.
Ну, а право на свободу слова, не все, що я бачу, чую, Я можу тепер висловлювати, розуміючи, що це може завдавати шкоди захисту України.
Звичайно. Ну, ви зрештою розумієте, що
Тобто має, має спрацьовувати якийсь внутрішній, крім тих обмежувальних законних чинників, але й внутрішній механізм громадянина. Так?
однозначно, так само, ну, ви ж розумієте, що основна ціль – це є е, національна безпека. І, зрештою, в нас і далі трапляються випадки, коли викладають інформацію про, про прильоти, про е, якісь військові об'єкти, але це більш, ну, люди розуміють, що є за це відповідальність, але все-таки здійснюють. Тому ніхто не забороняє, мовно кажучи, це робити, але це точно шкодить е, нашій національній безпеці і безпеці е, локальній, мовно кажучи, в регіонах, там, де ці люди проживають і це здійснюють. Тому це питання до кожного з нас, щоб ми дотрималися і розуміли, що основне – це безпека нас, наших дітей, в першу чергу, і громади.
Ну і інший бік справи, ми не повинні дозволяти нікому зловживати оцей, цим терміном національна безпека. І з метою національної безпеки ми примушуємо, чи я примушую вас чинити так чи інакше. Бо це також буде зловживання. Тоді скажіть, будь ласка, з якими питаннями до вашого офісу, до вашого представництва у Львові, де саме, могли би, мали звертатися громадяни? От як таку зробити мікропрезентацію за тематикою, за напрямами, за проблемами.
Добре. Надзвичайно різноманітне питання, які турбують наших громадян, можуть бути поставлені до нас, зокрема при особистому прийому громадян, при зверненнях і на гарячу лінію омбудсмана, оскільки ми здійснюємо парламентський контроль, це ключове слово – це контроль, не співпрацю, не координацію, а саме контроль над всіма гілками влади, над всіма інституціями щодо дотримання прав і свобод людини.
Включно з військовою сферою.
Звичайно, всі сфери. Всі сфери, у нас немає виключ... немає виключень і не може бути виключень. Зокрема, якщо ми згадаємо, пригадаємо Конституцію, другий розділ нашої Конституції України, він передбачає якраз, зокрема, він і передбачив створення нашої інституції в дев'яносто шостому році, бо цього року в травні ми якраз святкуємо двадцять п'ять років е, інституту омбудсмана або уповноваженого з прав людини. І другий розділ Конституції чітко передбачає, там є понад двадцять чимось статей, які передбачають окремо різноманітні права і свободи людини, що до кожного з них, або якщо вони є порушені, ми можемо включатися в процес і допомагати нашому громадянину, і не тільки нашим громадянам, тобто навіть особам без громадянства або іноземцям, які знаходяться тут на території України, ми маємо можливість допомагати поновлювати їхні права.
Ну, це добре, бо в Конституції записано те, що не дотримується, зокрема, про безплатну освіту, там, медичну допомогу та...
Однозначно, однозначно, це сфера нашого впливу. І просто пояснюю інструмент. Якщо людина звертається до органів місцевого самоврядування, до різноманітних установ, там порушується їхнє її право, або не надається або взагалі не дається відповідь, або дається часткова відповідь на його прохання. Ми тоді включаємося в цей процес і зобов'язуємо відповідно орган місцевого самоврядування надати повно, повноцінну відповідь на цей запит. Якщо вони будуть нас ігнорувати, ми повторно звертаємося. Після цього ми вже виписуємо акт, приймаємо акти реагування щодо посадової особи, яка, звісно, ігнорує приписи наші, і після цього може бути доведено до того, що буде оштрафована ця посадова особа. До цього не доходить. Є такі, вони кажуть, у нас функція більше є превентивна. Для мене, як для людини, яка десять років працювала в Верховній Раді, є важливіший момент не прийти покарати за те, що щось неправильно зроблять, а запобігти. Превентивна е, така місія, яку ми постараємося в своїй діяльності, зокрема, я в своєму офісі, це для, для моєї команди, для моїх е, працівників, головних спеціалістів, є основною метою, що ми маємо здійснювати випередження, тобто здійснювати так звану превентивну функцію, виявляти системні проблеми. Зараз кілька таких проблем, можливо, опишу, вони досить цікаві, вони, зокрема, стосуються Львівської області.
Але розкажіть про команду, будь ласка. Команду і тематику.
Команда, та? Тематика звернення, та? Чи...
Так, ну і команду. Ну, з команди. Як ви розкажете про команду, і хто чим займається і як підпорядкований, ми зрозуміємо, до кого і з чим звертатися.
Так, зокрема, після того, як був розпочатий процес децентралізації в країні, нашу інституцію так само це стосується. Минулого року було запроваджено те, що створено по кожній області наше регіональне представництво, бо до цього часу було такі блокові регіональні представництва, які об'єднували кілька областей. Зокрема, в західних областях це було п'ять областей. Регіональне представництво уповноваженого з прав людини, представника уповноваженого у західних областях, яке об'єднувало Львів, Тернопіль, Закарпаття, Чернівці, Івано-Франківськ. Тобто, так, і тому яким чином десь можна було активно, не то що активно, ефективно здійснювати контроль за додержанням прав людини, для мене це було лишало загадкою.
Ні дойти, ні доїхати.
Я думаю, що і до цього часу ми десь розуміємо, що така інституція уповноважена з прав людини, омбудсмана, вона, яка існує вже двадцять п'ять років, вона для багатьох, мабуть, щось, щось новеньке, щось таке, ніби недавно створено. Однак, дійсно, двадцять п'ять років існує, але, але ефективно вона не працювала, тому було прийнято рішення Дмитром Лубінцем про те, що ми створюємо двадцять п'ять окремих регіональних представництв, зокрема і в Автономній Республіці Крим у нас є призначений представник. І на, навколо представника якраз формується коло спеціалістів, державних службовців, це головні спеціалісти нашого регіонального представництва. Зокрема, в нас в офісі є троє працівників, які займаються по дев'ятьох напрямках, а однак є в нас такий е, хороший кейс, допомога від наших міжнародних партнерів-донорів, що по кількох напрямках вони нам Допомогли і на основі, кажуть, такого контракту оформили працівників, регіональних координаторів, які нам допомагають по певній сфері. Зокрема, регіональний координатор по внутрішньо переміщених особах, регіональний координатор по зв'язках з громадськістю, але вона більше займається місцями несвободи. Я постараюся далі це розповісти, бо це такий монопольна наша функція, це якраз контроль за станом дотримання прав, станом додержання прав в місцях несвободи. Це не тільки СІЗО і колонії, це набагато ширший спектр закладів, які, про які ми навіть не, не усвідомлюємо зараз, постараюся додатково це відповісти. І регіональний координатор по дітях від ЮНІСЕФ. І, зокрема, завдяки цьому і нам вдалося відремонтувати наше одне з приміщень, там, де ми створили такий дитячий простір з різноманітними іграшками. PlayStation я туди докупив, тому діти, як приходять, то вони спокійно собі займаються своїми справами, а старші заявники, які вже приходять до нас, вони можуть спокійно сконцентруватися на тому, на тих проблемах, що, щодо яких вони звертаються до нас.
Це напрями, які профінансували і фінансують донори, але ці люди у вашій команді вам підпорядковані. А державні спеціалісти і тих дев'ять напрямів?
Повноцінно в нас ми ж не можемо роздувати, і ми і не хочемо роздувати наші, я кажу, регіональні представництва максимально, бо від кількості не породжується якість. Головне, завдяки нашим партнерам міжнародним ми підсилили ті напрямки, які зараз є е, найбільш актуальніші. Це, зокрема, діти, В П О і військові. Наш, наш головний спеціаліст по військових, е, вона кожен день виходить на роботу до нас в офіс. Це такий цікавий момент, а в координаційний штаб з питань військовополонених, який у нас відкрився на Коперника сімнадцять. Тому вона долучена до роботи широкої гами спеціалістів, які представлені в координаційному штабі. Це починаючи від міграційної служби, закінчуючи військової частини, психологами, коли люди, які мають синів, братів, дочок на, на війні, вони мають можливість прийти в цей координаційний штаб і отримати весь спектр послуг, які їм належать, чи це соціальні виплати, чи це будь-які інші питання консультації, чи безвісті зникли і таке інше. І наш представник знаходиться цілодобово, можна сказати, цілодобово, бо він є на зв'язку і позаробочий час в цьому координаційному штабі. Вважається це правильне рішення, тому що цей координаційний штаб створений на західний регіон, і сюди приїжджають з із Рахова, із Волині, і, ну, тобто, ви розумієте, майже половина зараз областей України, там, де більш, найбільша частка В П О, найбільша частка якраз населення знаходиться, всі десь під нашим віданням координаційного штабу.
Це одна, а троє?
А троє в нас, ну, в офісі працюємо, в нас величезна кількість.
Троє і вісім напрямів, бо це один напрям.
Так, ну ми вже не розрізняємо на місці для наших. Ми, я як, я як, я як, я як представник маю з, відповідно бути, принаймні, орієнтуватися.
Перелічити бодай, бо часу небагато, хоча б на...
Я ще не кажу, що я володію повноцінно цим питанням, але точно вони є важливими і пріоритетними.
Ми маємо володіти інформацією по цих напрямках і оперативно працюємо. Чому важливо володіти по кожному напрямку, бо кількість звернень в нас зросло, щоб ви розуміли, навіть в порівнянні до воєнного часу, тобто я вже не рахую довоєнний час, там, де було менше звернень по В П О і по військовослужбовцям, в чотири або вісім разів по різних напрямках. Тобто,
Перелічіть, будь ласка, ці напрями, щоб ми зрозуміли. За пріоритетами вашими чи алфавітним, як ска...
звичайно, їх є дев'ять, я не знаю, чи це правильно їх перелічувати.
Ну, правильно, для, для і поінформованості.
Перший,
От щоб люди розуміли, що таке офіс омбудсмена. З чим я туди можу звертатися?
так,
До речі, номер телефону, адресу, це все легко знайти в інтернеті.
звичайно, у нас є гаряча лінія. Я зараз закінчу по загальній інформації, потім перейдуся по е, тих основних дев'яти напрямках, по яких ми працюємо. У нас є гаряча лінія і онлайн-платформа, там, де мають можливість звернутися будь-хто, заповнити звернення, і воно опрацьовується Києвом, спускається потім на опрацювання, якщо це є локальний рівень, на місця, бо якщо це є питання до державних інституцій, міністерств, то воно опрацьовується в Києві. В нас є дев'ять основних напрямків. Перший – це, який зараз вважаю найбільшим, це з питань сектору безпеки і оборони, військовослужбовців, правоохоронців. Це є так званий військовий, військовий блок, військовий представник. Тобто, якщо ми говоримо, що Дмитро Лубінець не уповноважений з прав людини, то в нас є представник при ньому пан Кононенко, який ми називаємо його військовий омбудсман. Тобто це той сектор, якраз який опрацьовує всі питання по військових. Не тільки
Найбільш пекучі з них які?
найбільш пікучі, то призначення, відмова призначення соціальних витрат, пенсії на, по втраті годувальника і так і далі.
В Л К, проходження В Л К.
Питання, питання, питання військовополонених, питання В Л К, зокрема, це така була системна проблема, яку ми вирішили у нас, які ми, яку ми підняли тут на Львівщині.
Ну, вирішується. Вона ще не вирішена, вона вирішується.
Ну, я...
Тобто алгоритм вирішення є, але реалізація...
В Л К проблема в тому, окремо, якщо можна, по цьому зупинимося, бо це таки безпрецедентна системна проблема, яку ми знайшли, яку зараз на рівні Верховної Ради вже частково виправили, але правильно кажете, що вона ще в процесі, але загалом більшість питань, які ми озвучили перед Кабінетом Міністрів, перед Києвом, вони вже вирішені. Другий напрям – це є діти, діти, молодь, спорт. Третій напрям – це є категорія людей, які постраждали внаслідок агресії Російської Федерації, це внутрішньо переміщені особи і не тільки. Там ми можемо і згадувати про категорію наших громадян, які виїхали за кордон, які на тимчасово окупованих територіях, щоб ви розуміли, це,
Тобто ви контролюєте всі види захисту, допомоги їм. Ну,
звичайно, звичайно. От ну, буквально минулого тижня ми поновили права вісьмох наших громадян, які в статусі внутрішньо переміщених осіб, на отримання виплат Для В П О. Бо якщо є різниця, якщо В П О зареєстровані в нас, а зареєстровані вони можуть в нас тільки тоді бути, якщо вони поміщені в геріатричний пансіонат, в психоневрологічний інтернат або перепис... змінили місце реєстрації, вони отримують пенсії тут. І тут часто буває, що нестиковка з призначенням цієї пенсії, тому вони, як останні інстанції, звертаються до нас. І минулого тижня буквально вісім таких прав було поновлено. А
Чотири хвилини, я просто вам нагадую, щоб ви чіткіше.
чотири хвилини у нас лишилось?
Так, ну, ну.
Ага. Добре, наступна категорія, це в нас є важлива, це додержання інформаційних прав, це право на отримання відповіді на запити і звернення. Маса звернень на щодо цього є, оскільки багато органів місцевого самоврядування, державних установ зловживає цим питанням, не дають.
Зловживають. В воєнний час ми не відповідаємо.
У нас зараз інше появилася відмазка, мовно кажучи, так в органів місцевого самоврядування, вони ставлять гриф для службового користування чи секретно і не додають відповідь, хоча вони зобов'язані давати публічну інформацію, і, зокрема, інформацію про конкретну особу, якщо вона, відповідно, в порядку закону про звернення оформила це звернення, однак зловживають. І ми над цим працюємо, поновлюємо ці права і далі працюємо. Наступне, це монопольний наш такий департамент, який, який не дублюється в жодній іншій інституції в державі. Це національно-превентивний механізм, це дотримання прав свободи в місцях несвободи. Місця несвободи – це, як я згадував, це не тільки колонії СІЗО, а це, зрештою, геріатричні пансіонати, психоневрологічні інтернати, наші, відповідно, установи освітні для дітей з особливими потребами і так далі. Там, де, там, де фактично люди або громадяни України не мають можливості свобідно вийти. Тому це наш такий основний механізм, який ми контролюємо, це якраз дотримання додержання прав людини в цих установах. У нас по Львівській області, зокрема, таких установ є понад шістдесят. І це от така основна наша, крім рутинної роботи з зверненнями, це функція, це якраз інспекція, об'їзд з позаплановою перевірками. Ми не маємо, ми маємо можливість не повідомляти керівників установ про перевірку, спокійно приїжджати, бачити, як воно насправді працює, і в тому числі в тих моментах виявляти так само системні проблеми. Було, якби у нас було більше часу, бо якраз розповів, як ми і в СІЗО, і в колонії зараз станом на сьогодні виявили кілька системних проблем, які вже фактично вирішуються в Києві. От основна функція наша не ці банальні, ну, не це, що основні наші заявники, це звернення по недотриманню інформаційних прав, але для мене основна функція – це превентивна і, і виокремлення тих системних проблем, які є на місцях, щоб ми могли їх попідне-, пропіднести на Київ. Тим більше, що відповідно до свого мандату уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець має право прямого заходу до президента України, до прем'єр-міністра позачергово, і такі будь-які кричущі випадки, зокрема, які діються і в нашій судовій системі. Ми згадуємо цей інцидент, який був в Закарпатті. Після того, як втрутився Дмитро Лубінець, він повністю наново перезагрузився і зараз поновлюють права на справедливий суд. От, тому є такі інструменти, які в нас є в можливості, ми ними користаємося і стараємося, щоб наша інституція була все-таки дієвою, а не, я кажу, не для галочки, як була вона існувала до того, як на мене.
Превентивний, як ви розвиваєте, в який спосіб?
Превентивний – це якраз завдяки тим нашим перевіркам, які здійснюємо спільно з громадськістю. Ми приїжджаємо на місця, бачимо, що є в нас проблема, яка не є індивідуальна, а є системна. Наприклад, банальні питання по тому, що немає такі, такого типу документації, яка передбачена в нормативно-правових актах кожної установи. Ми це або забираємо, або повністю стараємося для того, щоб працівники комунальних закладів не фальшували ці документи, забрати це, це з їхніх, з їхніх повноважень. Багато є різних моментів, зокрема по в лік, в військово-лікарській комісії, те, що ми ідентифікували тоді на початку січня цього року, проблему, що понад п'ятсот людей були від наших військових, були в черзі до одного лікаря, до невропатолога. п'ятсот п'ятдесят сім, так.
Одна хвилина, пане Тарасе, одна хвилина залишилася. Дуже коротко. З ким добре працюється, а хто намагається відмахуватися не до прав людини зараз? У Львові.
Я вам так скажу, ми ні з ким добре не працюємо, бо наша функція – це є парламентський контроль. Тому хто б це не був, чи міська рада Львівська, чи обласна військова адміністрація, чи будь-яка інша установа, чи навіть приватна установа, якщо ми говоримо про освітній процес, вони не будуть з нами добре ладити, поки не усунуть ці питання, які, які не дозволяють нашим людям отримати право і право на реалізацію чи захист своїх прав.
Дякую, дуже гарна відповідь. А надалі ми запросимо вас, щоб ви за цими окремими напрямами конкретно розповіли про те, куди які були звертання, який контроль і яка кара, і як змінилося. Дякуємо вам за те, що були і дивилися, були з нами і дивилися пана Тараса Подвірного, представника у Львівській області, уповноваженого з прав людини Верховної Ради України. На все добре.